Чого я не помічаю? Чого я не помічаю? Дівчатки, ви від чогось закриваєтеся. Е, Десь поставили крапочку, і що? Ви знаєте, те, від чого ви закриваєтеся, що двічка мечів. От ви від, закриваєтеся від якихось, не знаю, можливості бути щасливою. Ви от закрилися, знаєте, от начебто варите оці всі якісь тяжкі ситуації в своєму житті. Вам кажуть про те, що е, беріть якісь шанси, дозвольте собі е, робити те, що вас наповнює. Прокиньтесь і рухайтеся. Закінчилось щось, слава Богу, ви повинні жити далі. Так, будьте в благості, знову ж таки, розумієте? Як би там не було, тут якась виходить зрада, про що? Е, Якась зрада, дівчатка, знаєте, можливо, вас пробудила, хочеться сказати, якась зрада, але кажуть про те, що ви засиділися в уміряності. Розумієте, вам треба рухатися. Ваша сила є, рух є, е, благость, ну і добре. Треба рухатися. Так, виходьте з ілюзій і починайте виконувати свої бажання. Обирайте себе. Приймайте во благо.